Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з волонтером Михайлом Цюрком. Розкажіть, кому ви допомагаєте?
Е, значить тако, ми з чотирнадцятого року, вже дев'ять років їздимо на фронт. Ми допомагаємо. Е, як ми почали їздити, ми знали, там хтось з наших хлопців служить, там, там. І ми вже е, до тих бригад є так якби вже прив'язані, ми вже дев'ять років, ми знаємо, що куди треба. Правий сектор, різні бригади. Ну, я не, не хочу то все стати, на, стати називати. У нас є, значить, спілка фермерів, які допомагали дев'ять років, які то роблять. Основну частку вносить Кадиляк, е, велику дає кількість. Я моє діло зібрати, спакувати і я вожу. Ми разом їздили з ним, але так зараз є багато такої роботи, що ми просто роз'єдналися. Він туди, ми сюди, але ми разом робимо спільну справу. Зараз ми стараємося гроші заробити. Там того тижня ми їздили в Підгірці. Ми там, я варив бограч, готував людям, люди приходили, і ми пару рублів заробили. Ми, ми, та ми зараз стараємося, щоб мати гроші, щоб за ті гроші щось купити. Їдемо там, ну, там, де треба. Ну, дев'ять років, моя машина зараз є в ремонті з того боку. Возимо, тягаємо, все, що тільки можемо, все, що тільки треба. Ну, якщо ми не будемо робити, нічого не буде. Ну, у мене тут є склад. В складі є нульові дитячі речі з магазину, в мене є чоловічі, в мене є медикаменти. І ми, як знаємо, куди їдемо, що треба, ми пакуємо або новою пошту даємо, або, або, або їдемо вже на місце, вже е, от туди возимо. І так що дев'ять років. І тут такий, як фермер Репа Олег, він давав весь час молоко, Дацюк мід, Геник підвальний, теж гроші. Ми вже так дев'ять років стараємося з миру по нитці, і ми їздимо, робимо. Багато у нас є колективів, жінок. У нас е, дуже сильно працюють Підгірці, Заболотці О Т Г, що я там час від часу даю свиню, там муку, там ще щось. Капелька дає е, олію, е, кишенька дає е, там папір різні такі, Яричу дає печиво. Ну, багато на нас є людей, які дев'ять років, не рік, не два, а дев'ять років. Ні, ну там ні, ну там мені просто дивно, чого вони рахують п'ятсот днів з початку війни, то вже не п'ятсот днів, то, то дев'ять років, то, то, то вже купа тисяч днів. Це все. І люди у нас є трошки вони диванні. Та людина, яка допомагає, вона нічого не говорить. А багато говорить тих, які сидять на дивані. І навіть у нас таке було, що ми поїхали до одного отця, каже, отче, може, то було вже сім років тому, каже, отче, може б ви щось помогли? Він каже, я нічого не буду робити, щоб не було зловживань. І наклепи були на нас, що ми їздимо з Вороновським, продаємо вареники на блокпостах за золото. <laughs> І смішно.
Яка, яка історія з вашого досвіду вам запам'яталася найбільше?
Ну, я вам скажу історії. Ну, історія, яка перевернула мій світ. вісімнадцятого січня п'ятнадцятого року ми повезли хлопцям кутю з Вороновським, Славко. Повезли кутю. Волноваха, сімдесят друга бригада. Там така беха Кицюня, в мене зараз номер з тої бехи. Ми туди привезли кутю, і тут, значить, почався обстріл. Одна міна падає далі, ближче, а третя зовсім близько. Так то що. І коли міна летить, коли міна летить, вона так гуде, у-у-у, знаєш так, ти за ту секунду говориш, отче наш, думаєш, кому ти винен, що ти не зробив. Четверте, в тебе в голові згадуються такі моменти життя, що ти їх вже забув. І п'яте, що ви говорите? От п'яте. Господи Боже, прости мені дурному, я ся справлю. І от той во. Е, розумієте, коли сказав так раз, другий, третій, от його день змінив моє життя. Що після того я стараюся не брехати, говорити правду і робити все, що може, що може бути. От такий. І потім вечором була така програма «Я Волноваха», то якраз з пару днів до того автобус градом розбили, люди там загинули. І я, і я виступав по телебаченню, теле, телеканал «Інтер», програма «Подробиці», вісімнадцятого січня п'ятнадцятого року. І дали мені питання, що то що. І я кажу, ми є одна сім'я, ми собі розберемося в себе вдома. А кому чужому пхатися нема що. Ми є, ми є в себе всі свої. Ну і після того дня я вже зовсім інший. У нас є тисячі друзів, у нас є багато, ну, у нас правий сектор. Я особисто з, з Ярославом знайомий з Да Вінчі. Ми, ми туди возили, коли вже ніхто вже не возив, ви розумієте? Люди, вони вже якісь такі холодні, черстві.
І вони, аж поки їх щось в задницю не клюне, вони нічого не тойво. От дивіться, зараз. Забави, хто що хоче робить. Ну, ніхто не думає, що там є якийсь хлопчина, що треба якийсь поміч. Розумієте? Багато є псевдо-волонтерів, які на тому, на тій хвилі гроші заробили. Є того, чого гамна багато. <laughs> І все. Так що є багато людей, таких як Ярослав, є багато фермерів, є багато таких людей щирих, які то роблять. І ми далі їздимо. Туди везти, але ми веземо тільки тоді, де ми знаємо, де є маленькі діти, щоб дати прямо в руки. Ми ніколи не скидаємо десь якісь місця, бо воно може дітям не дойти. Отут є дитячі речі, тут є е, спальні комплекти, тут є різні е, такі чоловічі, рюкзаки, те, що треба, там є медикаменти. І ми знаємо, де що треба, то ми вже по мірі того різні потреби, то ми, значить, ми формуємо партію і даємо туди, куди треба. То дала нам капелька оцет і олію, то ми, бачите, збираємо пакети о, новою поштою. Тут корм для собак, що ми на, на схід возимо, теж нам дали з Європи, щоб наші собаки щоб не їли. І ще одне, в мене є дуже хороша коліжанка Вікторія Онищук. Ми з нею їздимо на схід, ми даємо концерти, ми що сім років колядки, щедрівки, садили ліс по школах, по садиках. Ми шати піднімали Україну. От ті речі, що мала би робити держава. Ну, але що зробити? Ми вибрали тих всіх депутатів. Що ми можемо сказати? Що маємо, то маємо. Так що то що. От з нею ми їздили багато, і ми і кутю робили, макітри з Гавареччини, кутю о, о, варила Оля Скутів. Багато, багато є таких історій, багато того всього. дев'ятого числа е, було святий день, святий день, святе народження Олександра Кононова, якого забили дванадцятого березня двадцять другого року себе вдома в святий інвалідному візку. Його забили. Хороший друг, він не мав правої руки, лівої ноги. Він дуже такий Бандера. Я його кличу, я його кликав Луганський Бандера. Він в мене жив вдома в Ужидові, тут ми з ним сири робили. Багато у нас є спільного. Ми там, ми наче садили ліс на Луганщині. Пам'ятаєте, як був ліс горів? А ми потім поїхали е, ліс садити, саджанці брали звідси, возили туди. Ми е, зробили Бузький гай, Львівський ліс, ми там багато зробили. Але, ну, але у нас є багато людей, Які казали, о, поїхав сепаром в ліс садити. Хами, ви розумієте, що то там ні, там ні шкода їх, тих от людей, що в них ще такого немає. І от навіть Саша, коли в мене жив вдома в Затужидові, і там були таких пару, як його патріотів, то він їх поставив на місце, розумієте. Немає значення зараз, хто де живе, хто є, хто є звідки. У нас є єдина мета – перемогти ворога. І ми, і ми, і, і ми маємо все, і ми маємо все зробити. І я ще, я ще розкажу історію. сімдесят восьмий рік. Я, я кін, кін, кінчаю Львівське училище поварів, бо я сам повар, я сам родом з Ожидова, є таке село Ожидово, я там живу, тут маю хозяйство, трохи тут, трохи там я живу. І там коло мене жив такий заяць, ну, кличка Богач. І він каже: Місько, я чув, що ти їдеш в Росію. Кажу, так. Він так глянув на мене, каже: не вір москалям, хороший москаль, мертвий москаль. І, ну, і він говорить е, до мене, е, каже, ти знаєш, у нас було багато хороших людей, яких знищили голодом, холодом. А осталися ті, що мовчали, і ті, що здавали. І далі говорить, із тих недойобків вийшли ми. Я говорю мовою оригіналу, то його слова. Так що то, ви можете то, то все. Так що я вже, я вже з тих літ, я вже їхав в Росію, тоді вчитися на повара, я вже знав, що є що, що треба робити. І, і ну, я знав, що у нас війна буде. Я знав, що ми їздили, я бачив, що наша держава нічого не робила. Ми там робили дороги, всі були пасивні, всі були, жили, та жили вони своїм е, життям. У нас було все багато все атовців, які е, були, воювали, осталися тут, вони не мали де притулитися, ходили, пили. Коли я, коли я звернув на зборах атовців, я звернув увагу, хлопці, ви є команда, робіть так, щоб ті люди, які з вами служили, які те все, атовці, якось ви все-таки, їх та вас треба все-таки об'єднати. Якщо якийсь все-таки хлопчина там, ну, п'є горілку, ще щось, ну, його треба якось піти, якось просити, якимось чином. Ну, моє діло возити від людей до вояків. Ну, я отак, багато я до себе брав тих людей, які е, трошки впали, я їм, я їм хату давав, продукти, в магазині е, запись, що вони от, от могли взяти хліб, там, ще якісь, то все, речі. Е, розумієте, і я коли на тих зборах сказав свою думку, що ми маємо над ними працювати, Потім мене вже ворогом зробили, що я щось так, я не так. Я говорю весь час правду, і я говорю те, що я думаю. Якщо ми є команда, ми зараз маємо е, робити так має бути. Навіть, навіть взяти нашу, та нашу сто третю бригаду, подивіться, я, ну, я то що говорю, і я за кожне слово від, від відповідаю. Поїхали вони на схід, так вони то були вдома, сиділи, що як має бути, потім їх взяли на схід, і потім третього травня вийшов закон, що дозволяє ви вже використовувати тероборону на бойових діях. І от, і от з нашої бригади з п'ятсот сорок чоловік сто двадцять зробилися зразу хворими, килові, слабі. Що, жінка, діти, що. Просто, розумієте, є одні люди, які йшли воювати, а є одні просто, просто хамство. Вищої марки. Там.
І декілька слів побажань для наших глядачів.
Ну що, не сидіть, робіть роботу. Кожний хай на своєму місці, хай кожен на своєму місці робить свою роботу. От дивіться, я, я, я є фермер, я о, свою стати господарку віддав сину. Я маю свині, я маю барани. Всі кошти, які я е, з продажу поросят, свиней, ще щось, я все використовую в поїздках. Я в нікого не беру соляри, рідко хтось мені там дасть, там з Канади, може, там пару кине е, копійок, ще щось. І от то мені фермер дав картоплю, один, то бровку дав картоплю, то другий фермер дав картоплю. Я маю свині, я годую, і я маю що возити. І ми разом, я свої, хтось там ще щось дав, розумієте, щоб ми тільки не сиділи, ми, ми маємо робити роботу. Якщо ми сядемо, руки е, зложимо, нам буде квітка, як то кажуть. Ми і, і ще одне. І, і, ми, і, ми, і ми маємо допомагати. Ми мали, держава мала поставити, почалася війна, все на воєнні рейки. От я фермер, в мене є токарний станок. Мені привезли болванки, я точу. Ми маємо ставити людей. Ми, за границі, нам дають гроші, гроші у вигляді танків. Но ми можемо ті деякі речі робити і в наших умовах. Розумієте, ми маємо то робити. Подивіться, ніхто нічого не робить. Подивіться, скільки людей виїхало, скільки людей кинуло. Подивіться, зараз бізнес, щоб вивезти людину за границю. Я вам кажу, і саме головне, що втікли все ті депутати, повтікали, люди.
Ну, мають вийти закони, що мають поставити. Не може бути зради. Ми маємо єдиною командою бути, щоб ми добили до того ворога, що то один воює гине, а потім той, хто був там, буде тут далі керувати. Не може бути. Не може бути. Ми маємо воювати, ми маємо робити все можливе, щоб з того ворога знищити. Хороший москаль, мертвий москаль. Слава Україні!